Вже стало доброю звичкою знімати відео про експлуатацію, недбалу експлуатацію або неправильне використання можливості автомобіля. В даному випадку у нас модель М одинадцять двадцять три, але це сильно, не, не сильно важливо, воно не має значення. Просто позначу, що це одинадцята серія, тому М одинадцять двадцять три це завжди буде чотирьохступка коробка. Тут можемо бачити, що якщо є овердрайв, драйв і паркінг, значить це чотирьохступенна коробка. Але повний привод у них у всіх однаковий, незалежно від коробки автомат. Нагадую, є нейтральна передача, є H, H L і L. H – це постійний повний привод з вільними трьома диференціалами, передній міжкольосний, задній міжколесний і вільний диференціал міжосьовий. В залежності від типу роздатки, їх всього буває три типи роздатки. двісті сорок два – це вже йде планетарний, саме популярний планетарний ряд диференціал міжосьовий. двісті вісімнадцятий – це старий диференціал, він йде на М дев'ять дев'ять вісім, М дев'ять дев'ять сім. Це конічний диференціал, так званий звичайний. І двісті сімдесят два планетарний, подвійна планетарка, більш сучасні диференціали. В всіх цих моментах важливо знати, що на H у вас свободний диференціал міжосьовий, на H L диференціал міжосьовий блокується. Таким чином, машина позбавлена можливості повертати, будучи повноприводною, на сухих поверхнях. З цього ви-, з цього висновок: заборона експлуатації автомобіля в режимі H L на сухих поверхнях. Дивіться, до чого це приводить. Якщо ви їдете на H L по сухій поверхні, машина не може повернути, тому що заблокований міжосьовий диференціал. І яка деталь буде слабкіше, така і здасться першою. А, дивіться, що відбувається. Наскільки звернула кардан. Просто його скрутила. Він почав обертовий рух, поламав защиту маховика, так називаємо тут гідротрансформатор. Побило, пробило поддон, мотор втратив масло, і це сталося між Бахмутом і Часовим Яром. Понятно, що машина далі просто зупинилась, і це могло статись просто братською могилою. Я ще раз зауважу саме моє ставлення до цього, що якщо машина несправно виїхала на бойову задачу або отримала несправність в результаті непрофесійних дій водія, вона стає небезпечною для всіх, хто знаходиться в цій машині. Трьохсоті і, ну, вибачте, поранені, і бой-, і бойова група або група, яка мала б бути там перебувати. От маєте, водій просто не знав, що він робив, розорвав, бо це він не водій, їм дали цю машину для виконання певної задачі. Ніхто не навчився, ніхто не вчив і не бажав вчитись. Просто порвали машину.
Це просто чудо, що люди просто вижили. Ну і ще одне маленьке зауваження. Оце все, оце все. Це все зробив Кетл. Кетл просто далі добив цю машину, а ми вже про це говорили. Тому вчіть матчасть, не ламайте машину, хоча б з ознаки того, що може стати це небезпечно для всіх, хто там знаходиться. Непрофесійний водій, ненавчений, необслужена машина – це е, ймовірність того, що всі, хто сів в цю машину, можуть загинути з таких причин. От в мене така формулювання. Хочете, поміняйте як хочете, там нам пощастило або все решта. Ми наполягаємо на такому. Для того, щоб з'ясувати, наскільки серйозно все це, ми навіть розібрали передній міст, тому що у нас є сумніви, що він не постраждав. Продовження епопеї наслідків і результатів експлуатації автомобіля з неправильною функцією або включеним повним приводом. Як бачимо, з переднім мостом ми вам показували все нормально, задній мост, все, він розрушений. Оцей сателіт вінтовий, вінтового диференціалу, він, бачите, тут каріус пошкоджений. Навіть відсутня шестерня приводу у цій полосі. Тут диференціал унічтожений. Це задній мост. Задній і передній мост, якщо для кому цікаво, вони однакові на Хамві. І, в принципі, єдина різниця тільки от в цій задній кришці може бути система охолодження. Тобто це є от єдина. Бувають такі моделі, ну, і одинадцять п'ятдесят один, одинадцять п'ятдесят два, десять, одинадцять чотирнадцять. У них задня кришка системи охолодження. Або туди приходить система охолодження з коробки автомата, або система охолодження двигуна. Тому обережно будьте, що кришки дійсно переставляються, і диференціал стає що переднім, що заднім. Але тут увага, то, що якщо пошкоджені задні трубки, то виходить масло з коробки автомат або система охолодження двигуна. Але питання, ну, повертаємося до наших наслідків. Ну, бачите, все. Тут задній мост, все, йому капець. Там каріус і сині зуби. Тобто, отак от наслідки. Для того, щоб задній мост зняти, понятно, для цього роз-, рівень розборки, да? Повністю знімається полуося, розбирається вся жопа. Та сама машина, і от результат. Ну і в результаті ми маємо два кардана, чуть не загроблений мотор, е, імовірно роздатка, але поки що це не підтверджено. Більш-менш нормально з переднім мостом, хоча він міг, міг теж здатися. І задній мост уже точно відомо. Можна побачити, що експлуатація машини, звісно, що та, не шприцований шаровий взагалі. Ну, але при-, це відео присвячено задньому мосту. Ну, в смислі, е, результатам експлуатації на повному приводі з блокировки диференціала, між всього H L. Ну і то вам результати. До тих малюнків додається ще задній мост в мінус.